Ініціативні та активні жінки не потрібні сучасній владі. Такий висновок зробили члени громадських організацій, що представляють інтереси прекрасної статі.
Стільки різних проєктів впровадила в життя, що, мені здається, ми навіть вже десь трохи набридли нашій владі з цими проєктами. Ми їх втомили. Вони казали, що ви вже дуже розкрутились.
Жінки на вищих посадових щаблях в Україні – велика рідкість, але в громадському середовищі сьогодні багато тих, які хочуть і здатні працювати не гірше, ніж чоловіки.
Якщо рівень життя низький, то відповідно говорити про принципи гендерної політики, їх впровадження в життя, напевно, досить важко, тому що жінка має зовсім інші проблеми в сім'ї, і для того, щоб вона була активна в політичному, громадському житті, для того потрібно її звільнити від тих робіт і від тих проблем, які є в неї в сім'ї, ті, на яку покладаються взагалі-то природою.
За численними дослідженнями фахівців, у складних ситуаціях жінки реагують краще, ніж чоловіки. Представниці прекрасної статі є стримуючим фактором чоловічої агресії. Відповідно, певні види робіт жінки здатні виконувати продуктивніше.